І розумну жінку, багатодітну маму, чудову дружину і щасливу бабусю. Вона біолог за фахом і професійний холіст. Тому не дивно, що коли доля познайомила її зі своїм спонсором, вона швидко прийняла рішення побудувати бізнес New Life. Вона з чоловіком активно розвиває свою команду, має вже 7 років інформаційний оздоровчий центр. Любить навчатися і допомагати людям. Тому її команда є в усіх регіонах України. Зустрічайте, діамантовий директор Норенко Віра Миколаївна.
Дякую, дякую. Як говорили, я проболошена узнає про себе скільки нового, що до цього якби це все і я не розумію. Дякую всім, вітаю, звичайно, вас усіх з річницею компанії. Дякую, про мене ви вже багато почули, але я хочу сказати, що мої наставники – це наші бджілки, родина Бойків, Павло Петрович і Анна Леонідівна. Дякую їм за надану можливість і за довіру. Ви знаєте, вони навіть не питали мене, що ти там будеш говорити, ми ніяк не редагували мою розповідь, тому я вважаю це 100% довірою, коли от спонсор довіряє людині, це дуже круто, це тільки, мабуть, в нашій компанії таке може бути. Друзі, а підскажіть мені, будь ласка, хто є в залі, що ще не знає, що у нас є комп'ютерна діагностика? Є такі? Підніміть руки. Немає. А хто проходив діагностику? Супер. А кому сподобалося?
Всім сподобалося.
Ну,
Але сам процес.
Я маю інформувати вас, що наша діагностика крута, не потрібна, але часто буває.
Опа.
Це вже так можна говорити. А що це воно не працює?
Без мікрофона навіть краще. Можете без мікрофона, краще чути даже.
Може, я протилежну дію зробила? Алло, алло. Працює, ага. Ага. Зараз, хвилиночку, бік треба не його, я побіжу по дошці і все впаде. Да. Але коли ми розповідаємо про це іншим людям, на нас летить купа запитань, можливо, навіть заперечень, і ми не завжди розуміємо, як правильно можна пояснити новій людині, що таке наша комп'ютерна діагностика і чим вона краща за решту видів обстежень. Тому давайте будемо розбиратися. Уявімо ситуацію, лікар-пацієнт. От ви приходите до лікаря зі скаргою, що вас щось турбує. Він вас вислуховує і ставить діагноз. Для лікаря, ну, Розуміючи мислення лікаря, для нього головне поставити діагноз. Діагноз – це його все. Він, коли діагноз поставив, то він вже бачить лікування, там вам харчування і робить призначення. Що таке діагноз? Діагноз – це назва хвороби. Отже, у нас можна виділити, що є два стани. Є стан номер один – це у нас здоров'я. І другий фізіологічний стан – це номер два, це у нас іде хвороба. І між цими станами часто проходять роки. Між ними є відстань, і вона вимірюється не кілометрами, а часом. Що таке здоров'я? Здоров'я – це фізичне, психічне, соціальне та фінансове благополуччя. При цьому всі форми мають бути присутніми одночасно. І чи значить, що коли ми із точки здоров'я тільки народилися, починаємо рухатися в точку хвороби, і чи значить це, що ми зразу попадаємо в хворобу? Ну, звичайно, ні. Якщо з нами не трапилась якась така фізична травма, ну, типу йшов, упав, очнувся гіпс, то ми з точки здоров'я попадаємо в третю точку. Зараз вона так і називається – третя точка. І вивчається багатьма технологами здоров'я. А ми з вами якраз такими і являємося. Ми не є лікарами, ми є технологами здоров'я. І ця третя точка, вона ще може називатися передхвороба. Її по-різному називають. І зараз її ну, дуже так досконало вивчають. Це людина, наглядно це можна зрозуміти, от як розвивається третя точка на прикладі інфекційної хвороби. От коли, наприклад, вірус до нас в організм попав, ми ще не хворі, бо там відбувається інкубаційний період. А вже на цьому етапі у нас немає ніяких симптомів, є тільки погіршення нашого самопочуття. Але хвороби ще немає, і лікар нам тут уже ще діагноз поставити не може. Отже, третій стан завжди є на шляху від здоров'я до хвороби. І звідси, якщо брати від протилежного, от, наприклад, ви хворі, у вас, наприклад, язва шлунку. І лікар вам вилікував язву шлунку, то не думайте, що ви попали зразу в стан здоров'я. Так само йде зворотній зв'язок із хвороби Ми попадаємо не в здоров'я, а попадаємо в третю точку, тобто в стан передхвороби. І багато людей, які думають, яких є хронічні захворювання, яким зараз стало краще, бо вони пройшли певний курс, думають, що вони вилікувались, а насправді вони попали в третю точку. І у нас багато людей із хронічними хворобами отак і гуляє. Хвороба перед хвороба, хвороба перед хвороба, рецидив, ремісія, рецидив, ремісія. Якщо людина попадає в ремісію і вона при цьому робить правильні кроки, то вона може перейти в стан здоров'я. Якщо людина попадає в ремісію і нічого перестає робити, звичайно, обов'язково буде рецидив. Новожисти, ну, приємніше якби гуляти тут, здоров'я до третьої точки. Переважна більшість гуляє з хвороби до передхвороби. Ну, надіюся, що наші новожисти, оскільки вживають продукцію, то більше гуляють, ну, по території здоров'я перед здоров'ям. Що таке третя точка, як її можна зрозуміти? Це безсимптомне погіршення самопочуття. І як би потім подальше не називався ваш діагноз, можна виділити такі три основні причини, чому у нас виникає оця передхвороба. Це краще розглянути на клітинному рівні. От, наприклад, наша клітина, для того, щоб вона добре працювала, ми повинні до неї вчасно подавати кисень, вчасно подавати поживні речовини. Це там можуть бути білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мікроелементи і таке інше. І вчасно забирати токсини, продукти метаболізму. Дивлячись із цих причин, відповідно, у нас є три основних стани виникнення хвороб. Це гіпоксія, коли у нас мало кисню в організмі, недостатність поживних речовин і токсикоз. З цим станом, ну, мабуть, станом токсикозу знайомі багато. І далі, як би не називалася ваша хвороба, причин виникнення хвороби насправді три: гіпоксія, недостатність поживних речовин і токсикоз. Вони можуть гуляти по вашому організму як по одному, так і комплексно. А ви, прийшовши до лікаря в такому стані, в стані гіпоксії, токсикозу, тобто в стані третьої точки, ви маєте тільки одну апеляцію – погане самопочуття. І лікар на цьому етапі вам діагноз поставити не може. Він вас направив на МРТ, направив на УЗІ, направив на біохімію. Але у вас результати хороші, діагнозу немає. Чому діагнозу немає? Тому що у вас ще немає хвороби. Хвороби немає ще як такої. І окрім зміни самопочуття, ви з лікарем не маєте чим апелювати. Ну, скажіть, що Прийдіть, уявіть ситуацію, що ви прийшли до лікаря і говорите: ну, я якось не так себе почуваю. От я раніше міг там підніматися без ліфта на 9-й поверх, а тепер до 4-го доходжу, сідаю в ліфті, і якось я себе почуваю не так. Ну, звичайно, лікар скаже, що що ти собі придумаєш, подивися собі в паспорт, і мені б твої проблеми, <laughs> або таке інше.
Угу.
Тому от в стані третьої точки я не раджу вам до лікаря ходити, оскільки вони самі знаходяться в основному в цьому третьому стані і мало розуміють, про що йдеться мова.
Якщо не в другому. Якщо не в другому.
Ти все записав? А, ти записував.
Але ж цей третій стан все одно потрібно об'єктивно підтверджувати, тобто підтверджувати якимись аналізами, дослідженнями. Для цього давайте розберемо, які взагалі у нас є види досліджень. Ну, саме перше, це анатомічні дослідження. Це у нас рентген, УЗІ, МРТ, ендоскопія, флюорографія, лапароскопія, звичайний лікарський огляд, і це воно можна продовжувати. Ну, тобто те, що бачить, те, що можна побачити. Можна побачити величину органа, його розміри, наявність язв, кіст, наявність камінчиків, можливо, там є опущений орган.
Органу.
Якщо лікар не знаходить анатомічних дефектів, то говорить пацієнту, що ви здорові. Але це не є правдою, оскільки максимум, що можна стверджувати в даному випадку, це те, що під час анатомічного обстеження от анатомічних дефектів не виявлено. І все. Ну це не можна стверджувати, що людина є здоровою. Тому відсутність дефектів у цій групі не говорить про відсутність хвороби, а лише про відсутність анатомічних дефектів. Якщо ви ж будете добиватися далі цього свого поганого стану, звичайно, вам назначать біохімію. Це вже показується хімізм процесу. І тут є такі цікаві нюанси. Ну, от, наприклад, ми знаємо, що цукор крові від 3,5 до 5,5 грам на моль – це є норма. Уявіть собі, що ви здали аналіз, у вас цукор крові 5,3, а підшлункова на УЗІ нормальна, вона не збільшена, вона працює добре. Для лікаря ви абсолютно здорові, у вас немає діагнозу, і він вас відпускає гуляти далі. Але ж ви розумієте, що якщо зараз ви не почнете робити правильних кроків, то у вас через 2-3 місяці буде вже 5,6 і збільшення підшлункової.
Певний час.
І от, ну, що для нас важливіше? Ну, почути діагноз чи просто зробити собі вчасно таку профілактику для того, щоб не стати уже, не поповнити лави людей, хворих на цукровий діабет. Тобто ми можемо сказати, що навіть якщо хімічні аналізи зроблені ідеально, то між ними, між тим, як ви почали себе погано почувати, і між тим, як уже аналізи показують цифри, то проходить час. Тобто на основі хороших результатів аналізів не можна вважати, що ви здорові. І ще тут є ще один вид діагностики – це функціональні методи, яка визначає функціональний стан організму, тобто як працює той чи інший орган. Часто буває, що анатомічної та хімічної діагностики недостатньо для того, щоб визначитись, як орган працює насправді. Для прикладу, уявімо, Тетяна Федорівна найняла мене прочитати вам школу по здоров'ю. От по тому, як я виглядаю, ви бачите, я в коридорі прийшла і стою. По тому, як я виглядаю, ви можете визначити, чи я вам якісну школу прочитаю, чи неякісно. Можливо, я всю ніч готувалася і погано виглядаю, не встигла помити голову. А можливо, я навпаки, от привела себе в порядок, але не підготувала школу і щось таке тут вам розказую.
Причепурилася.
І відповідно, що для вас важливіше не те, як я виглядаю, не те, як я пахну, а для вас важливіше те, як я донесу до вас інформацію. Це просто от різниця анатомічного, хімічного і функціонального виду досліджень. Тому є ще методи діагностики, які визначають функціональний стан органу. Вони є більш точними і більш прогресивними. Запам'ятайте, для визначення, як працює орган, потрібно зняти електромагнітний потенціал, сигнал, вірніше, з цього органу. І це називається електрограмою. Ще в 19 столітті вчені почали задумуватись, що під час роботи органи обмінюються між собою імпульсами. І вже в кінці 19 століття були перші спроби придумати апарат, який наразі ми знаємо як ЕКГ. Кожен, напевно, здавав кардіограму і приблизно розуміє, що це за апарат. Цей апарат постійно поліпшувався, і в 1924 році Ейнтховен, нідерландський фізіолог, отримав Нобелівську премію за вдосконалений апарат ЕКГ, але він видозмінювався і поліпшувався і потім. Також появилися прибори для виміру електричних імпульсів і для інших органів.
Після того, як на Японію скинули ядерну бомбу і японці залишилися наодинці зі своїм горем, їм потрібно було з цим щось робити. Тому наразі Японія сама розвинена країна в культурі дослідження, виготовлення та вживання БАДів. А також у 1950 році японський лікар Накатані описав метод електропунктурної діагностики функціонального стану меридіанів, заснований на вимірюванні електрошкірного опору в акупунктурних точках. Ці точки збігаються з точками класичних меридіанів тіла людини. За Накатані, будь-які зміни у роботі внутрішніх органів неодмінно відбиваються на шкірі. З цього випливає, меридіани діють як чутливі індикатори до цих змін, сигналізуючи про небезпеку і певною мірою про її масштаби. А в 1953 році німецький фізіолог Фоль створив діагностичний апарат, який є прототипом нашого апарату Медбіотек. Принцип роботи апарату Фоля пояснити просто. Кожен орган в людини має нормальну частоту електромагнітного випромінювання. Життєва енергія в організмі людини протікає встановленими біоенергетичними каналами, меридіанами. Ну, хто бачив Леонардо да Вінчі, як малює людину, і там от 12 меридіанів проходять і збираються в одній точці. На цих меридіанах розташовані біологічно активні точки, які є відповідальними за роботу різних органів. Біологічно активні точки людини заміряють на рівень електричного потенціалу, і саме ці виміри називаються електропунктурним дослідженням доктора Фоля. Цей метод є оперативним, простим, доступним, а головне, він дає змогу побачити функціональний стан, тобто як той чи інший орган справляється зі своїми функціями, зі своєю роботою. І на ранніх стадіях дає можливість виявити причину вашого поганого самопочуття. Динаміки ради. Спочатку у нас будуть... А, я не намалювала ці. Якщо ми беремо анатомічні методи, хімічні і функціональні, то динаміки раді. У нас спочатку ми будемо відчувати якісь порушення, наприклад, тянучі болі в спині, потім у нас будуть погані аналізи сечі, а потім уже аж ми на УЗІ побачимо, що у нас є камінчики в нирках.
Мгм.
І от в такій динаміці, от так воно працює в цю сторону, можна розказати, в принципі, за виникнення любої хвороби.
Можливо, навіть у когось із вас були такі ситуації, що коли людина приходить до нас на діагностику, в неї показало, наприклад, там, що погано працюють нирки, чи погано працює серце. Вона нам не повірила, пішла, зробила УЗІ, УЗІ говорить, у вас все в порядку. Але потім проходить 2, 3, 4 місяці, і ця людина повертається і каже, ви знаєте, ви говорили правду. У мене дуже багато таких людей є, що опять же таки, на цих інфекційних захворюваннях. От людина прийшла, показує, що у неї є вірус там той, той, той. Я говорю, ви перехворіли? Ні, я не хворіла і не це, і не хвора.
І не збираюся.
Ну, кажу, ви, мабуть, завтра захворієте. <laughs>
<laughs> Обрадувала.
Можете вже сьогодні взяти спрей для горла. І ви знаєте, вони на другий день приходять за спреєм для горла. Звідки ви знали, що це я захворію? І вони отак от, ну, а просто наперед показує оцей інкубаційний період, навіть можна побачити. І, ну, як ви вже зрозуміли, що комп'ютерне тестування компанії New Life – це є вдосконалений апарат Фоля. Обстеженням на апараті Медбіотек воно не шкідливо для людини, це підтверджує висновок Державної санітарної гігієнічної експертизи. І документи оновлюються кожних 5 років. По-простому, в апарат закладені еталони здорового органу, хвороби, вірусів, паразитів. І під час обстеження відбувається співставлення нашої електрограми з еталонами. По відхиленню від норми можна визначити, який орган працює найгірше, які процеси порушені в ньому, кровообіг чи нервова регуляція або очищення, тобто здатність до самовідновлення. Переважають в органі процеси відновлення або руйнування, давній чи хронічний процес або недавній. Точність такого методу до 95%. Отже, метод комп'ютерного тестування компанії New Life показує функцію кожного органу та системи в даний момент, ступінь зашлакованості органу і здатність його до самовідновлення, і в цілому схильність людини до захворювання. Ну і, звичайно ж, у нас є ще бонуси, це наші тести. Тести на алергени, на гормони, на паразити, на вітаміни, на продукти, на... Що це ще я не назвала? На гормони, так? А порахуйте от взагалі, що те, що ми визначили, що ця діагностика є ранньою і Точною. Але якщо ще взяти матеріальну сторону, то порахуйте, скільки в лабораторії коштує здати ці всі аналізи, те, що в нас називається тестом.
О.
Біохімія крові, сечі, тест на паразити, так як люди от звертаються, я порівнюю ціни, в
Угу.
Біохімічний.
середньому у нас піти комплексний аналіз на паразити у нас 1000 гривень. Або якщо так в середньому там гривень 400-500, ну це ти повинен визначити 3 види паразитів. Якщо ти не вгадав, значить ти здоровий, але це ж не значить, що так воно і є.
Не повезло.
Просто ти не той список паразитів вибрав для визначення. Так само, якщо взяти по гормональній сфері, там взагалі страхи. От, чекап чоловіка від 3 тисяч, чекап жінки по гормональній сфері десь в середньому йде від 5 тисяч. І що? Ти здав ці круті аналізи. Добре, як тебе направив один фахівець, а якщо тебе направляли різні, кожен направив на своє, той не довіряє тому, той не довіряє тому.
Угу.
А у нас виходить одна людина, наш валеолог, він бачить тебе в цілому з голови до п'ят, і він тебе дивиться як не суповий набор, що там окремо ноги, окремо кров, окремо голова, окремо серце. Да, він тебе бачить він тебе в цілому, і він зразу дає тобі рекомендації. От, бо часто навіть приходять люди, які по 15 тисяч, там, по 20 віддали на аналізи, а що з цим робити далі, вони просто не розуміють. А наш валеолог, він зразу розказує людині, або навіть якщо валеолог, може, не встиг за цих 40 хвилин розказати, то власник центру, він розказує людині, що треба робити, на що звернути увагу, що треба їсти, як правильно харчуватися, як правильно пити воду, як правильно себе вести. І є призначення мінімум на 4-6 місяців. І це все за 500-600 гривень, навіть якщо з оздоровчою програмою, це за 2000. Ну, я, наприклад, не знаю, де ще можна за 2000 отримати от скільки корисної інформації. Бо навіть якщо зараз, ну, популярно так нутриціологи, кругом працюють нутриціологи по всіх соцмережах. Я переходила за посиланням. По-перше, там є лист очікування. І ти не зрозуміло, скільки чекаєш, заповнюєш цей лист очікування. Я заповнила кілька таких листів очікування. Вартість консультації від 15 тисяч гривень нутриціолога.
Ого.
Ну, ви знаєте, зі мною ніхто по тому листу очікування так і не зв'язався.
Супер.
Навіть отак, я не знаю, можливо, ще зв'яжуться. Ну, пройшло вже більше місяця. Я просто тестувала собі для себе оцей метод, як це працює.
Саму систему.
Ну і тако, підсумки підведемо. І того, виходить, користуючись нашим комп'ютерним тестуванням, ми отримуємо високу точність функціонального стану органу чи системи. По-друге, цей результат співпадає з вашим самопочуттям. Коли це не показує УЗІ і аналізи, то тут уже це можна побачити і запобігти. Це безпечно. У нас практично нема протипоказань. Можуть проходити обстеження і вагітні, і маленькі діти. Протипоказання, наскільки мені відомо, там тільки якщо стоїть кардіостимулятор.
Мгм.
Все остальне у нас безпечно. Людина при цьому не отримує ніяких побічних там випромінень і таке інше. Доступна ціна, комплексний підхід, економія часу, ну і висока ефективність, тому що вчасно, комплексно, точно і безпечно.
Чудово. Дякуємо.